Всім привіт! Сьогодні я продемонструю фізичний дослід, який наочно показує дію атмосферного тиску та зміну об'ємів газів під час горіння. Цей дослід часто використовують для пояснення основних властивостей повітря, а також процесів, які відбуваються в нашій атмосфері. Для проведення досліду нам необхідна миска з глибоким дном, прозора склянка, вода, свічка, сірники або запальничка. Спочатку я наливаю воду в миску. Запалюю свічку та ставлю її у воду. Після того, як я запалила свічку, я накриваю її склянкою. Ми можемо спостерігати, як полум'я деякий час горить, а потім поступово зменшується і гасне. Одночасно рівень води всередині склянки піднімається. Подібні дослідження уперше описав англійський хімік Джозеф Прістлі у XVIII столітті. Працюючи з повітрям, газами та процесами горіння, він одним із перших відкрив кисень і пояснив, що горіння – це хімічна реакція, яка залежить від складу повітря. Його роботи стали основою для розвитку сучасної хімії та фізики, а також для пояснення того, як поводяться гази у закритих об'ємах. Коли свічка горить, вона використовує кисень всередині склянки. Чим менше кисню, тим слабше стає полум'я, і в момент, коли кисню недостатньо, свічка гасне. При згоранні кисню його об'єм зменшується. Крім того, гаряче повітря всередині склянки під час горіння розширюється, а після згасання охолоджується та стискається. У результаті всередині склянки утворюється зона зі зниженим тиском. Атмосферний тиск зовні більший і виштовхує воду всередину, вирівнюючи різницю тисків. Таким чином, цей дослід демонструє дію атмосферного тиску, зміну об'ємів газів при нагріванні та охолодженні, а також залежності горіння від наявності кисню.
Подібні явища ми можемо зустрічати у повсякденному житті. Наприклад, медичний шприц. Коли ми тягнемо поршень назад, створюється різниця тисків, і рідина всмоктується всередину. Автомобільні двигуни. У циліндрах також змінюється тиск газів, що змушує поршні рухатися. Чайник з киплячою водою. При нагріванні повітря та пари в закритій ємності тиск різко підвищується. Пляшка з гарячою водою. Якщо її нагріти, а потім закрити і охолодити, вона стискається через падіння внутрішнього тиску. Тобто принцип різниці тисків використовується буквально всюди, від медицини до техніки. Отже, у результаті досліду ми спостерігали підняття рівня води у склянці. Це явище пояснюється тим, що під час горіння свічка витрачає частину кисня, а після згасання повітря охолоджується та стискається. Через це тиск усередині склянки зменшується, і атмосферний тиск виштовхує воду всередину. Дослід доводить залежність процесу горіння від кисню та демонструє дію атмосферного тиску. Він є хорошим прикладом того, як фізичні явища можна побачити у простих побутових умовах.